Жили собі зайчик та лисичка. У зайчика була хатка з глини, а в лисиці льодяна. Давайте зараз завітаємо до хатку зайчика.
Резвится тусовка зайца, ушами хлопая под праздничный бит. Сегодня party, все хотят потусоваться, и песня шнуфеля гламурно звучит. Джей, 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 можно погромче сделать. Джей, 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 танцуем под бит. Джей, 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 можно погромче сделать. Джей, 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 танцуем под бит. Раз, два, три, четыре, пять, четыре. Раз, два, три, четыре, пять, четыре. Сегодня тусовка зайца, ногами топая под праздничный бит. Сегодня party, все хотят потусоваться, и песня шнуфеля ритмично звучит. Джей, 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 можно погромче сделать. Джей, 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 танцуем под бит. Джей, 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 можно погромче сделать. Джей, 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 танцуем под бит.
А в цей час до лисички завітали подружки.
Барабанит дождик с самого утра. Мы четвертый час не слазим с чердака. На чердак, конечно, не музей, ей, но как же не позвать нам на него друзей? Ведь такие бусы, юбки, солнце пляж, желтые очки, где ты еще найдешь? Джинсы, майки, теннисики клевые, но главное пластинки клевые. В этом появились дешевый, и его танцуем компании большой. Мы спешим туда, где вечеринки, где лежит старые пластинки. Ведь такие бусы, юбки, солнце пляж, желтые очки, где ты еще найдешь?
Прийшла весна, і хатинка лисиці розтанула. Засмутилася лисичка і пішла проситися до зайця у хатинку.
Пусти мене до себе жити, зайчику, я тобі в пригоді стану, буду допомагати в господарстві.
Добре, живи, лисичко, тільки не бешкетуй.
Холодно мені, зайчику, мусиш замінити вікна на сучасний пластиковий пакет та добрі двері. Хочу переставити меблі від вікна та замінити шпалери на нові світлих тонів, щоб було більше світла. Підрахувала я витрати за електроенергію та взяв мене жах. Швидко заміни лампу, зайчику, на енергозберігаючі.
Я із задоволенням приймуся до роботи, бо бачу, що ти справді хочеш мені допомогти.
І стало у хатинки зайчика тепло і затишно. І тепер вони зможуть запросити гостей, а коли зекономлять витрати за електроенергію, то зможуть купити нові прилади. А які саме, відгадайте.
Я лягаю спати вчасно, сплю і бачу щось ві сні, а тим часом світло гасне в тому іншому вікні. Хто я?
Електрозберігаюча лампа.
Я завжди на мотузку, на столі, а чи в кутку, до розетки як припнуть, мов би човен рушив путь. Зладжу хвилі всі, будь ласка, я зовусь Електропраска.
Увімкнеш її за мить, вода пнеться, ширить, білизні не мішає, геть усе відпирає. Що це?
Пральна машина.
Шу-шу-шу, шу-шу-шу, вам волосся посушу, буде зачіска у вас нова, буде вигляд причудовий. Хто я? Чудо ящик у нас є вдома, добре він усім знайомий. Я вімкну, дивлюсь кіно і мультфільми заодно.
Телевізор.
В домі Дід Мороз живе і продукти зберігає, а щоб свіжими були, зіпсуватись не могли, їх у холоді тримає. Що це?
Отже, ми відгадали, які електроприлади куплять зайчик та лисичка. Але ми не з'ясували, на чому ж усі ці прилади працюють. В цьому нам допоможе остання загадка.
Він всім несе тепло і світло, щедріш його нема у світі. В будівлі села і міста приходить він по проводах. Що це, діти?
Отже, але зараз, отже, ми, ми з'ясували, на чому працюють ці всі прилади. А якщо ви хо- але нам ще, але зараз нам лисичка і зайчик розкажуть правила енергозбереження.
Вимикати світло, виходячи з кімнати.
Ви не вмикати електроприлади без потреби.
Не залишати електроприлади без нагляду.
Вдень не вмикати світла.
Робити домашнє завдання при денному світлі.
У класі завчасно вимикати світло.
Довгий перегляд телевізора та гри на комп'ютері шкодить здоров'ю.
Своєчасно розморожувати холодильник, щоб він не забирав багато електроенергії.
Отже, дотримуючись цих правил, можна лише зек- можна не лише зекономити кошти, а й зберегти здоров'я і стати більш щасливою людиною.
Б-клас, давайте, бігом. Бігом.
Одна земля, одна надія, І сонечко на всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине. І буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будемо ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. Коли біда простягне руки, прийдуть печалі і жалі, згадайте все дні розлуки, що є кохання на землі, і буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будемо ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.